Друзі, привіт! Хто там захоплювався рішеннями судді Должко, судді Ковтуненко? Схоже, з'явилася ще одна перлина, <laughs> перлина ця у моря. Рішення Одеського адміністративного окружного суду якраз щодо громадян, яких законно свого часу виключили з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Але потім ТЦК ж, як багатьом відомо, поновило таких громадян незаконно на обліку. І ось це рішення суду нарешті на користь громадянина. Скажу одразу, читаючи це рішення, я була абсолютно не здивована, тому що суд виклав усі аргументи, які я, по суті, до цього раніше у своїх попередніх відео на каналі щодо цієї теми озвучувала. Це і питання незворотності дії в часі закону, і питання відповідності Конституції ось таких дій з боку ТЦК і практики ЄСПЛ. Але нарешті ми побачили це вже в тексті офіційного судового рішення. Але спочатку не забудьте підпишіться на канал, тут тільки професійна юридична аналітика. І ще більше такої аналітики та корисних юридичних посилань і роз'яснень є в моєму телеграм-каналі, там я з'являюся щодня, переходьте туди і підписуйтесь. В двох словах про ситуацію. Напевно, що ті глядачі, які і дивляться це відео, мають щось подібне. Людина була виключена з військового обліку абсолютно законно ще у 2008 році, до підняття граничного віку до 60 років, і про це має відмітку у своєму паперовому військово-обліковому документі, військовому квитку. Потім ця людина встановила Резерв Плюс, щоб перевірити, а чи точно там все нормально, я так розумію, оновив дані і побачив, що цієї то інформації в реєстрі немає. Далі цей громадянин зробив все правильно, він звернувся до ТЦК із заявою внести ці відомості щодо його виключення з військового обліку в оберіг. Але ТЦК, це ж вже просто класика жанру, відповіли йому так, що так були ж зміни до статті 28 закону про ВО та ВС, вік підняли, тому, вибачте, його поновили на військовому обліку, відповідно до постанови 560, вони запрошують його в ТЦК уточнити персональні дані. Тобто ТЦК ігнорує і факт виключення, і доказ цього виключення, який є, тобто відмітку військовому квитку, і діє абсолютно неконституційно, застосовуючи зворотню дії закону у часі. Але нарешті знайшлась суддя, до речі, теж Вікторія Теска, <laughs> яка вже написала офіційно усю цю критику цієї позиції в судовому рішенні. Я зацитую вам квінтесенцію її слів, от просто найголовніше, що потрібно знати.
Вона зазначає, що у військовому квитку наявний запис про виключення з військового обліку. Тобто громадянин набув статусу особи, яка вже не є військовозобов'язаним. І якщо цей громадянин не є військовозобов'язаний, то на нього не поширюються закони про військовий обов'язок, військову службу. Зокрема, така особа не може бути призвана під час мобілізації, не зобов'язана проходити ВЛК, не зобов'язана оновлювати облікові дані, і такій особі не можна вручити повістку, що теж важливо. Бачите, в одному реченні суддя <laughs> з'ясувала майже усі найболючіші дискусійні питання. Далі суддя зазначає, що рішення про виключення з військового обліку є остаточним. Я звертаю вашу увагу, остаточним. Це означає, що потім будь-які поновлення вже недопустимі. Поновитися на військовий обліку можливо, але лише добровільно, а заяву на взяття його на військовий облік позивач до ТЦК не подавав. Обов'язку самостійно оновити персональні дані для виключених з військового обліку немає, не встановлено. І уточнення даних, увага, друзі, це також питання, яке вас хвилює, в застосунку «Резерв Плюс» не означає постановку на військовий облік. От такі питання з'ясовано у суді, але це ще не все. Справа в тому, що цей же ж громадянин тут звернувся з заявою до ТЦК письмово, щоб були внесені зміни з їх боку до реєстру оберіг. Але ТЦК не розглянули цю заяву по суті і відмовили по факту, і запросили прибути особисто. Але суддя, що свідчить ще більше про її професіоналізм та уважність до кожної деталі, всебічний якраз розгляд справи, звернула на це увагу і сказала, що взагалі-то 559 постанова, вона не передбачає обов'язку з'являтися особисто. Людина має право звернутися і письмово, що і зробив громадянин. Тому те, що ТЦК не розглянули цю заяву, просто проігнорували, це теж є незаконним. Як наслідок, суд задовільнив позов повністю. Але чи помітили ви, у чому слабкість цього рішення, цієї справи, якщо так можна сказати, в цілому? Ті, хто в темі, вже, напевно, що здогадалися, що якби ТЦК дуже захотіли, вони би подали апеляційну скаргу. Але якимось дивом по такій важливій насправді справі, яка має значення для багатьох, багато таких випадків, чомусь ТЦК апеляцію не подали. Більш того, в цьому рішенні абсолютно все правильно написано. Я повністю згодна з позицією судді. Але вона не взяла до уваги саме ту дискусійну і таку некомфортну і, на мою думку, взагалі неконституційну позицію Верховного суду від 2020 року, про яку я також давала свій коментар у відео.
І там судді якраз взагалі протилежної думки. Вони вважають, що ось це підняття граничного віку – це не застосування зворотньої дії у часі, це розширення кола осіб, і цілком правомірно ТЦК застосовують ось ці нові зміни в законі до раніше виключених громадян. Тобто розумієте, що є ця позиція, вона ще не змінена, правова позиція Верховного суду, і на неї посилаються інші суди. Це означає, що якби була апеляція по цій справі, і суд апеляційної інстанції поклав в основу свого рішення ось цю правову позицію Верховного суду, вони мали право це зробити, пославшись на закон про судоустрій, наприклад, і обґрунтувавши, що це саме ті правовідносини, до яких потрібно застосовувати цю позицію, то рішення було б абсолютно інше, не на користь громадянина. Більш того, інші судді також застосовують ось цю, на мою думку, дійсно неправову, таку, яка не відповідає верховенству права і Конституції, позицію Верховного суду. Але тим не менш, вона станом на сьогодні діє і не була змінена. Отже, висновок такий. Дуже добре, що такі рішення є. Це свідчить про те, що не все ще втрачено, з'являються різні думки. Це говорить про те, що судді не піддаються тиску. І саме так має працювати суддя. Якщо вам це відео було цікавим та корисним, не забувайте сигналізувати в коментарях, пишіть свою думку, ставте лайки, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.